За даними Українського центру контролю за соціально небезпечними хворобами МОЗ України, за останні 27 років в Україні офіційно зареєстровано 258 тисяч 923 випадки інфікування ВІЛ. За перше півріччя поточного року в Україні виявлено 13 тисяч 737 нових випадків ВІЛ-інфекції. Щодня такий статус встановлюється 58 українцям, і чверть випадків припадає на Дніпропетровську область.
Город Кривой Рог с момента регистрации было выявлено 22 341 пациент с диагнозом СПИД 3565. За 9 месяцев 2014 года, этого года уже, в Днепропетровской области было выявлено и установлен диагноз ВИЧ-инфекция 2547 человек, диагноз СПИД 1555. В городе Кривой Рог это 1063 пациента, это жители нашего города, которым установлен диагноз ВИЧ-инфекция. И несложно рассчитать, это около 4-5 человек ежедневно выявляется с ВИЧ-инфекцией.
Навіть за складних економічних умов у місті у повному обсязі всі, хто потребує антиретровірусної терапії, її отримують. Щороку цим користується все більше ВІЛ-інфікованих.
В нашем городе проблем на сегодняшний день с АРТ-терапией нет. На сегодняшний день АРТ-терапию в нашем городе получает 2728 взрослых человек, взрослых людей и 221 ребенок, которые нуждаются и получают. АРТ-терапия – это уже пожизненная терапия, и все пациенты ее должны принимать пожизненно.
Серед позитивних змін у громаді є те, що людей, які мають ВІЛ-позитивний статус, перестають сприймати як відчужених. У Кривому Розі все більш активно почалося прийняття малечі з таким статусом у прийомні родини.
У місті на обліку знаходяться 29 дітей ВІЛ-позитивного статусу, які потребують сімейного влаштування, тобто вони зараз проживають у державних дитячих закладах. Курси, які проводять спеціалісти Центру соціальних служб для прийомних батьків, включають в себе досить велику специфічну інформацію, яка дозволяє батькам зрозуміти стосунки, встановити правильно стосунки з цими дітьми, правильно доглядати та підтримувати ВІЛ-позитивних дітей. До занять залучаються не тільки фахівці центру, але і лікар-педіатр, і психолог центру СНІД, які в подальшому теж приймають участь у супроводженні цих родин. На сьогоднішній день у місті вже 3 ВІЛ-позитивних дитини знайшли прийомну сім'ю, в якій вони виховуються. Причому хочу зазначити, що буквально в останньому кварталі двоє з цих дітей були влаштовані.
Такі позитивні тенденції, зазначають фахівці, намітилися і завдяки активній профілактичній кампанії, яку проводять громадські організації, міські служби, благодійні фонди та ВІЛ-сервісні організації.
Так, на прес-конференції, яку ініціювали та провели працівники міського центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом, присвячені 1 грудня, акцентували увагу саме на профілактичних моментах, серед них і можливість пройти безкоштовне обстеження на ВІЛ.
В этом году к нам подключилось еще немецкое товариство ГИЦ, которое решило проспонсировать эту акцию, предоставить нам экспресс-тесты, предоставить подарки в качестве чашек, презервативов всему населению, которое пройдет экспресс-тестирование. Поэтому 22 числа, начиная с 14 часов до 18, в гипермаркете «Ашан» будет проводиться тестирование на ВИЧ-инфекцию. Также, начиная с 21 числа, по всему городу во всех центрах первичной медико-санитарной помощи происходит уже тестирование на ВИЧ-инфекцию. Те, кто не смогут попасть в Ашан, могут обратиться к семейным докторам в свои центры.
Цьогоріч заходи проходитимуть за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЦ.
Наприкінці вересня цього року було підписано тристоронній меморандум між виконавчим комітетом Криворізької міської ради, безпосередньо німецьким товариством міжнародної співпраці GIZ та Інститутом розвитку міста. Цей меморандум реалізовуватиметься у трьох напрямках. Перший напрямок – це робота із молоддю. В першу чергу це є просвіта, це впровадження таких проєктів, як Fair Play, чесна гра та маршрут безпеки, а також проведення різного роду спортивних, масових, культурних заходів, що носитимуть на меті в першу чергу просвіту, просвітницькі профілактичні міри, підвищення обізнаності нашої молоді, підлітків щодо можливостей профілактики, запобігання, ну і, можливо, і лікування вже ВІЛ-інфекції. Другий напрямок – це підвищення кваліфікації медичних працівників. Я так розумію, це вже те, що відбуватиметься безпосередньо, реалізовуватиметься фахівцями і для фахівців, а також профілактика ВІЛ-СНІД на робочих місцях.
Зробити свідомий крок, потурбуватися про власне здоров'я і пройти безкоштовне тестування у криворіжців буде додаткова можливість до 28 листопада, звернувшись до центрів первинної медико-санітарної допомоги.